Мої вітання всім, хто у цей час разом з телеканалом МТМ ви дивитесь «Акценти». У Запорізькому ботанічному саду влаштували художній пленер для людей старшого віку. Зокрема, освітяни, що вийшли на заслужений відпочинок, малювали аквареллю квіти, дерева та інші рослини. Майстер-клас «Творчі мости єднають покоління» незвичайний, адже проводили його вихованці позашкільних закладів освіти разом зі своїми керівниками. Такі цікаві творчі зустрічі для старшого покоління влаштовують в рамках міської програми «Старше покоління запоріжців». Як говорять учасники, це допомагає розвантажитись та порелаксувати. Більше у сюжеті.
Літній пейзаж, який перед моїми очима. Все, що я бачу, що вмію, малюю. Мені дуже тут подобається пейзажі, дуже красива природа. Таку рідко де побачиш. Від цього відволікаєшся, все, що перед собою бачиш. Душі тепліше.
Програма «Старше покоління запоріжців» складається з 7 завдань, які спрямовані на підтримку літніх людей та поліпшення їхнього життя. Зокрема, на чайну церемонію були запрошені матері загиблих військових, внутрішньо переміщені особи та охочі жителі міста. На дегустації спробували один з видів чаю – пуер. Також послухали про те, як правильно заварювати чай та про історію його походження. Пані Галина вперше відвідує такий захід. Зізнається, більше подобається кава, але хоче спробувати й щось нове.
Запросили на чайну церемонію. Ну, будемо смакувати, вчитись пити чай, бо я дуже люблю каву. Ну, сказали, після цієї зустрічі буду пити чай. Такі зустрічі, вони, ну, якби для спілкування, для навчання, для душу гріють, будемо так казати. Тому що ми в основному вдома сидимо. Ми мало кудись ходимо, тому що люди вже, от як почався ковід, і засіли. Тим більше у нас возраст уже, бачите, який. Тому для нас це, ну, як свято, будемо казати.
Також серед низки заходів, які планують провести для людей старшого віку, технологічний патронаж. Діти будуть навчати тому, як користуватись смартфоном, зокрема покажуть, як, наприклад, встановити той чи інший додаток. Також у планах влаштувати йога-терапію, різноманітні фотосесії, провести спілкування з психологом, майстер-класи з кулінарії та першої медичної допомоги.
У студії Юрій Швець, перший заступник директора департаменту соціального захисту населення Запорізької міської ради, виконуючий обов'язки директора департаменту, та Вероніка Шостак, заступниця директора департаменту, начальниця управління по роботі з молоддю та сім'єю департаменту спорту, сім'ї та молоді Запорізької міської ради. Вітаю вас.
Тож сьогодні ми поговоримо про програму «Старше покоління запоріжців», яка вона вперше була у Запоріжжі прийнята, саме спрямована на цю категорію. От чому було вирішено розробити таку програму, в чому була її необхідність, що до цього не працювали з людьми старшого віку? От, пане Юрію.
Дякую. Так, звісно, ви правильно сказали, що це вперше було прийнято, да, на території міста Запоріжжя таку програму. Дійсно, ця програма, вона покликана об'єднати зусилля, саме в даному випадку йдуть наші виконавчі органи міської ради, які до цього, як ви кажете, також докладали зусилля, однак це було кожний по своєму напрямку. А ця сама програма, вона об'єднала зусилля, тобто всі заходи, котрі були, вони вже зведені саме в єдину цю міську комплексну програму «Старше покоління запоріжців», і вже ці заходи йдуть в рамках неї і будуть наповнюватись уже з часом, де ми будемо аналізувати те, що є, що користуються попитом, що може не дуже, десь потрібно докласти зусиль, щоб воно користувалось. І це вже буде саме такий захід, який вже є, вже працює, да, і буде розвиватись, надіємося.
Наприкінці квітня, я наскільки правильно розумію, прийнято вже травень минув і вже доволі так насичено ця програма працює у нас у Запоріжжі.
Так, все вірно.
От ми подивилися про захід у ботанічному саду. Це було, я так розумію, з департаментом освіти пов'язано, вони втілювали. А департамент молоді, сім'ї та спорту також активно долучається і вже знаю, що було кілька заходів по цій програмі.
Так.
Розкажіть, будь ласка, пані Вероніка.
Хочу сказати, що в рамках програми теж прописані заходи, і це дуже інформативно для саме людей старшого покоління, тому що можна зрозуміти, які заходи проводяться, є інформування, коли вони будуть проводитися, анонсування в соціальних мережах.
Угу.
Сьогодні ми вже провели такий захід, як чайна церемонія.
Угу.
Це психоемоційне таке розвантаження для людей старшого покоління, поспілкуватися вони могли. І плануємо в найближчі тижні також провести заходи, де буде, наприклад, обмін досвідом між поколіннями, а саме між молоддю і старшим поколінням. Так, це будуть і арт-терапія, це така була продумана молодіжним центром захід, як колажування спогадів. Ми хочемо зібрати, наприклад, бабусь, дідусів з своїми онуками, де вони разом з фотографій, які зберуть, зроблять колаж. Також плануються різні заходи щодо і літературні чаювання, де в молодіжному центрі молодь і представники старшого покоління теж можуть поспілкуватися, поділитися своїм досвідом, своєю творчістю. Тому дуже багато ще буде проводитись заходів.
Чому саме зараз така увага от до старшого покоління запоріжців?
Як от цільова аудиторія, з якого віку, скільки таких у Запоріжжі і чому от було зрозуміло, що вони потребують такої уваги, пане Юрію?
Ну, звісно, будь-яка категорія заслуговує на увагу.
Угу.
І було і є багато програм саме для різних вікових категорій людей. А ця категорія людей саме не було розроблено зазначеної програми. А зазначена категорія дуже важлива для нас. Тобто це люди, які пропрацювали, працюють ще хто з них. Да, вони вклали свою душу, сили, вміння, своє життя вклали в це. І дійсно вони заслуговують на будь-які покращення, які будуть до них адаптивні, тобто які будуть дуже лягати корисно саме для їх життя. Хочу зазначити, що програма тут йде вікова категорія, це 60 років і вище.
Угу.
Тобто це люди, за основному це пенсійного вже віку. І у нас в місті, якщо сказати, то на сьогодні майже 205 тисяч проживає людей віку 60+.
Угу.
Тобто ми розуміємо, що дуже це велика цифра. І тому, да, було покликано саме створення такої програми. Хочу зазначити, що в зазначеній програмі у нас приймають участь, крім Департаменту соціального захисту населення Запорізької міської ради, Департаменту сім'ї, молоді та спорту, також Департамент освіти і науки міської ради, Департамент охорони здоров'я і Департамент культури.
Угу. Угу.
Тобто це ці департаменти, які в основному, да, доклали зусиль щодо тих заходів, які саме потребують люди цього віку.
Угу. А в самій програмі говориться про те, що охопить вона близько 90 тисяч людей.
Так.
Ви сказали, що їх 200 у нас зараз приблизно.
Це ми розуміємо, що це взагалі яка категорія людей, яка їх кількість.
Угу.
Програма охоплює, да, дійсно близько 90 тисяч осіб. Ну, ми розуміємо, що не всі люди долучаться, однак ми будемо докладати зусиль і через будь-які засоби масової інформації, в тому числі сьогоднішня наша програма. І якщо буде збільшена кількість людей, то це буде тільки добре. Тобто це буде саме класно.
Угу.
Ми і хочемо, щоб вона збільшилась. Тобто ми будемо докладати зусиль. Якщо вона збільшиться, ми залюбки будемо переглядати програму, це не так складно і на збільшення саме кількості людей.
Оця цифра 90 тисяч, вона пов'язана з певними обмеженнями фінансування чи ні?
Ні, ніякого обмеження фінансування. Стосовно фінансування, то зазначена програма, вона коштів не містить собі коштів.
Прямих коштів на неї не виділено.
Прямих коштів на цю програму не виділялось.
Угу.
Тут іде фінансування саме в межах бюджетних асигнувань тих департаментів, які і надають, і надавали ці послуги.
Угу.
Зараз вони трохи акумулювали, і вже це виходить як такий продукт. Тобто кожен департамент в межах свого фінансування реалізує зазначені заходи програми.
Пані Вероніко, у вас фінансування дозволяє? Скільки ви розраховували на цю програму? Чи це теж буде поступово відбуватись?
Ну, у нас також долучаються до цієї програми дитячо-юнацькі спортивні школи і проводяться на базі цих шкіл різні тренування.
Угу.
Так, і це і шахмати, шашки, це скандинавська ходьба, це саме з аеробики певні заняття.
Угу.
Тому продумана повна серія і де будуть проводитися ці заходи. Тому тут рахувалася кількість відвідувачів, тому що заплановано пропускна спроможність цього закладу.
Угу. Можливість так.
Да? І також ми орієнтувалися на те, що, наприклад, залучати і громадські організації до реалізації цієї програми, да, і психологів наших, тому що, ну, дійсно це дуже важливий такий момент, підтримка людей старшого покоління. Тому максимально всіх, кому можна, ми залучаємо. А в рамках свого фінансування ми проводимо також заходи різні, тому що, ну, треба і матеріали для проведення якихось майстер-класів, і взагалі там наповненість цього заходу. Тому чітко все продумано, сплановано графік на рік, і ми працюємо по цьому графіку.
Розкажіть більше про саму програму. Ми вже зрозуміли з тих заходів, про які почули, що це так більше спрямовано на те, щоб це старше покоління, воно якось було трішки активнішим, щоб мало час для дозвілля, але ви перерахували там різні департаменти, включаючи департамент охорони здоров'я, тобто тут уже такі є і моменти по здоров'ю. От які напрямки бралися в розробку цієї програми, щоб вони повністю закривали потреби старшого покоління?
Програма, як вже перед цим казалось, вона складається з 7 заходів.
Угу.
Перший в нас захід – це адаптація до сучасних умов життя людей похилого віку шляхом оволодіння новими знаннями. Це саме на базі Департаменту соціального захисту населення. Це йде захід.
Угу.
Другий у нас захід – це соціальна інтеграція людей похилого віку, там шляхом оволодіння цифрової грамотності. Це на базі вже йде у нас Департаменту освіти і науки міської ради.
Угу.
Третє – це в нас задоволення культурних потреб, підвищення соціальної активності людей похилого віку. Це саме йде на базі Департаменту культури та туризму. Наступне – це у нас і задоволення спортивно-оздоровчих заходів, як наші колеги, на базі саме Департаменту сім'ї, молоді та спорту.
Угу.
Також підтримка ментального здоров'я людей похилого віку, да, через активне дозвілля. Також у нас цей захід іде через департамент спорту. Створення умов для взаємодії, обміну досвідом між людьми похилого віку та молоддю, також через зазначений департамент. І останнє – це надання комплексних медичних послуг через департамент охорони здоров'я. Тобто це, якщо так сказати коротенько, да, стосовно заходів.
Я думаю, що кожен напрямок, він його дуже детально пропрацьовували, проговорювали. Ну, наприклад, і в тому, чи яка в ньому необхідність. От, наприклад, гаджети без страху є такий напрямок, те, що ви говорили, от адаптація до якихось сучасних технологій.
Так.
Наскільки був запит великий у старшого покоління, щоб це питання закрити? І чи активні вони зараз в цьому?
Це дуже на сьогодення актуальне питання, тому що ми бачимо, як стрімко розвивається наука, цифрова грамотність в тому числі. І розуміємо, що навіть молодим людям дуже важко за цим встигати. Однак розуміємо, що починаючи зі школи, да, університетів, це все розвивається, це все і на державному рівні вкладено. А вже старше покоління людей, ну, на жаль, не встигає за цими за технологіями.
За технологіями.
Тому саме для цього і розроблений цей захід. Да, він саме у нас департаментом освіти започатковується і вживається в життя шляхом надання цих саме знань людям. Там йдуть і антифейкові гри, тому що ми розуміємо, дуже багато йде непотрібної інформації, і навіть не то, що не потрібно, а навіть та, яка може нашкодити. І людина має це все аналізувати і розуміти, що так, що ні. Крім того, саме базове – це сплата за комунальні послуги. Раніше ми знаємо, що люди ходили всі, стояли в чергах, подавали платіжні документи, да, для сплати і так далі. Зараз це все набагато проще робиться, простіше, вибачаюсь. Тобто зараз кожна навіть банківська установа через певні месенджери, да, можна сплачувати. І це також навчають людей. Крім того, ще розуміємо, що будь-яку інформацію зараз в інтернеті можна знайти. Однак потрібно правильно це все вводити, користуватись, да, і для отримання саме тої інформації, яка потрібна. Тобто цифрова грамотність, вона на сьогодні йде вже дуже впереді, тому і саме потрібно, щоб люди всі встигали, крім того, і наша цільова ця категорія.
Це будуть якісь курси, майстер-класи, класи одноразові, можливо. Чи от треба, я бачила, скільки там людей має охопити ця програма, тому що кожен цей напрямок, він має свою кількість. 4 тисячі на рік.
4080 осіб на рік у нас іде охоплення, да.
Ну, це буде курсами чи як? Треба записатися і проходити це навчання, чи відвідувати час від часу?
Це буде йти різними. Тобто це, ще раз кажу, це буде йти аналізуватись попит саме.
Угу. Угу.
Якщо ми бачимо, що людина буде цього постійно потребувати, розуміємо, що є якісь неважкі, не надскладні, є будуть більш складні завдання.
Угу.
Якщо від попиту людей, одразу ж будуть такі завдання і розроблюватись, і втілюватись. Наразі, оскільки ми це все зараз тільки ввели, ми якраз і будемо це все аналізувати.
Угу. Будете дивитись, чи 4 тисячі достатньо, чи недостатньо, наприклад, і наскільки це необхідно, так?
Будемо дивитись. Да, і крім того, будемо дивитись, якщо буде попит, скажуть, якщо хтось захоче, скаже, я хочу освоїти якийсь програмний продукт більш складний, либо якийсь будь-який ну, там, комп'ютерний напрям.
Угу. Угу.
Тобто вже якщо буде якась зібрана група, то це також можна втілювати. Крім того, хочу ще сказати, ще є на базі департаменту соцзахисту, да, при Запорізькому міському територіальному центрі соціального обслуговування ще діє університет третього віку, де також люди задіяні в будь-яких заходах, і там також є комп'ютерна грамотність, теж вивчається.
Угу.
Тобто у нас йде охоплення з різних боків категорії людей, тому що у кожного хтось дійшов до певного департаменту або обслуговувався там раніше, хтось тільки почав.
Угу.
Однак ми з усіх боків будемо старатися охоплювати.
Як ви до цільової аудиторії доносите те, які вони мають зараз можливості з цією програмою?
Цю програму ми зараз висвітлювали у максимальних в ЗМІ, як кажуть.
Угу.
Крім того, сьогоднішня програма. Також ми надіслали листи до багатьох саме організацій, там ветеранських, там будь-яких цих організацій, яка дотична до цієї категорії, де ми зазначили, що є така категорія, надали туди презентацію в електронному вигляді, плюс в бумажному вигляді. І крім того, у нас ще планується захід, ну зараз не будемо казати, планується захід на цьому тижні також, де ми запросили багато з цих же організацій, з членами їх організацій.
Угу.
І також там будемо це розказувати, буде презентація, де саме кожен департамент по своєму напрямку здійснить цю презентацію.
Угу.
Тобто, і ми розуміємо, що багато людей, вони вже знаходяться в зазначених громадських організаціях, да, і їм буде вже з боку їхнього ж керівництва також це донесено.
Угу. Організація? Угу.
Крім того, ми це все є і на сайті міської ради, і кожного з департаментів, де зазначені є номери телефонів, де людина дивиться, що їй подобається, вона дзвонить і їй вже розказує кожен профільний фаховий.
Угу.
Хочу ще додати, що розроблені буклети, де зазначена вся інформація про заходи, телефони, куди можна звертатися.
Угу.
І вже зараз на гарячу лінію телефонують люди похилого віку, питають, який захід, як можна долучитися. Також ми інформуємо максимально серед тих ну, бенефіціарів, з якими раніше працювали. І хочу сказати, що у нас, на жаль, є постраждалі від домашнього насильства, а саме зі сторони доньки чи сина знущання відбувається, або там онука, онучки. Тому ми також запрошуємо цю категорію, тому що це вразлива категорія, якій треба психоемоційно трішки відволікатися від тієї ситуації, яка відбувається.
Угу.
Тому цю категорію ми теж максимально залучаємо до наших заходів.
От, пані Вероніко, спорт для душі і тіла – це ж ваш напрямок в департаменту спорту.
Да.
А наскільки ви бачите, що є потреба в такому для людей 60+? От запитували, можливо, якось цікавились раніше?
Угу. А так, ну, вже долучені давно були люди похилого віку до спорту. Але зараз просто більш систематизували цю інформацію, розробили певні, наприклад, якщо вони приходять, з ними займається тренер.
Угу.
Тобто навантаження прораховується, як правильно, да, ну, <laughs> особливості дуже, да, фізіологічні, там, психологічні, якісь там, не всі можна давати навантаження, тому що, наприклад, якщо це ми кажемо про якісь фізичні там, да, навантаження, там, заняття, там, наприклад, в тренажерному залі, то тут треба слідкувати, да, там, і за тиском, і певними параметрами.
Це ж інша зовсім категорія, так. Особливості роботи.
Тому тут все прораховано, всі тренери, які будуть займатися з ними, вони, ну, наприклад, знають, да, як правильно зробити цей підхід. І також ми долучаємо такі нові, як скандинавська ходьба, да, до цього оздоровчого процесу, тому що це більш безпечно, є в цьому попит і запитували саме люди про це. Тому, ну, комплекс заходів розроблений чітко на цілий рік.
Це будуть просто заходи, от якщо говорити про спорт і заняття з тренером, який має певні компетенції по роботі з людьми 60+, це будуть разові заходи, чи, можливо, будуть відкриватися секції і гуртки саме от для людей такого віку?
Ну, це не разові заходи, вони можуть на постійній основі відвідувати там, з певною періодичністю, як їм зручно, просто домовлятися з тренером, да, про графік цих відвідувань і на постійній основі займатися.
Угу. Угу. Ну, от спорт для душі і тіла, це ж вже так і про здоров'я тут трішки говоримо, і здоров'я це є теж окремим напрямком програми.
Угу.
От здоров'я під контролем називається. В чому особливість? Тому що я знаю, що люди, в принципі, можуть звернутися до лікаря, перевіритись в разі потреби, і люди 60+, вони в цьому плані якраз активніше роблять ці дії. То в чому особливість цього напрямку, як ви ще їм допоможете більше стежити за здоров'ям?
Ну, тут дійсно в нас є згідно чинного законодавства, всі отримують медичні послуги. Однак є Ну, елементарні випадки, де десь людина не змогла попасти до одного чи іншого лікаря. Є якісь випадки, де саме чимось була або незадоволена, або ще щось. А вже розуміємо, що зазначений захід є в цій програмі, є відповідний телефон, де людина може подзвонити і сказати саме свою проблему, де її почують, де їй скажуть, їй нададуть допомогу, де, можливо, ну, було щось не так, будь-що може бути. І тому саме це для цього покликано, що людина може звернутися, є точка там доступу.
Так вона ж може і зараз звернутися і проговорити на гарячу лінію, зателефонувати.
Вона може звернутися, да, вона може в лікувальний заклад, на гарячу лінію, все.
Так.
Це один із додаткових, скажімо, це із додаткових таких можливостей, де людина може там реалізовувати свої побажання стосовно отримання там медичних послуг. Ну, крім того, ще Департамент охорони здоров'я також буде аналізувати і дивитися, що саме необхідно, на що необхідно найбільше там докласти зусиль.
Угу.
І також буде це один із методів аналізу, який також буде допомагати надавати ці послуги.
Ну, тобто таких нововведень глобальних не буде у цьому напрямку? Ну, як, наприклад, якесь там обстеження чогось саме для цієї категорії.
Тут, ну,
Як у нас бувають чекапи часто департаментом організовуються, то, можливо, вони щось для цієї категорії також планували.
угу.
Або супровід, оце, що коли не змогла потрапити до лікаря, ну, щось таке.
Ну, так, дійсно, і супровід вона отримає у випадку чого, да.
Угу.
І тут є і паліативна медична допомога, це і ендопротезування є для людей. Тобто вона може тут і записатись, і сказати, що їй саме необхідно, і вже в рамках цієї програми з нею також буде зв'язок, і зворотній в тому числі.
Угу. Угу.
Да, а дійсно є у нас і медичні заклади, де будь-хто, крім того, і ці люди можуть звертатись.
Угу.
Однак це один із додаткових таких викликів.
Додаткова можливість спрямувати увагу на цю категорію.
Да, вони дійсно спрямують увагу на всі категорії.
Угу.
Ну і зазначена програма, розумію, що саме здоров'я це для людей будь-якої категорії, а цієї так особливо, це має велике значення.
Угу. Програма розрахована до 27-го року, тобто на 25-й, на 27-й роки. Якою бачите от нову якість життя старшого покоління запоріжців через ці роки, от коли ця програма завершиться, можливо, вона далі продовжиться, але от поки от маємо до 27-го року, от за умови успішної реалізації цієї програми, що має змінитися?
Ну, по-перше, ми розуміємо, що ті люди, які або самотні, або якісь замкнуті в собі, або якщо ми розуміємо, що зараз у нас іде війна, це теж дуже великий стрес для будь-якої людини, а для цієї людини так особливо. І коли людина буде адаптована до соціуму, вона буде спілкуватись, вона буде, скажімо, щаслива в душі, тобто буде розуміти, що вона не одна, не одинока, а вона потрібна і людям, громаді. Коли вона знає, що вона може подзвонити або піти на якийсь кружок, вона отримує знання нові, вона буде в соціумі. Тобто це люди, це ми розуміємо, що це програма виконує свою головну функцію.
Покращити якість життя.
Да, якість життя.
Да, ну і хочу зазначити, що на сьогодні дуже багато в місті Запоріжжя проживають внутрішньо переміщених осіб, і, на жаль, це старшого віку саме люди, які залишились одні, немає близьких біля них, тому такі заходи сприяють їхній адаптації, соціалізації в нашому місті, підтримці, тому що це дуже для них важливо, коли ми спілкуємося, вони на це наголошують.
Угу.
І саме головне – це все ж таки вибудувати діалог між старшим поколінням і молоддю. Тому що, на жаль, є теж в цьому проблема.
Угу.
І такі спільні заходи, де вони можуть поділитися досвідом, можливо, якоюсь творчістю, якось надихнути один одного, вони будуть сприяти тому, що налагоджуються будуть ці зв'язки.
Ми будемо сподіватися і вірити, що все у вас вийде, і що ця програма запрацює і покаже себе так, як вона і планувалася.
Так.
Дякую, що завітали. Це були Юрій Швець,
Дякую.
Дякую.
перший заступник директора департаменту соціального захисту населення Запорізької міської ради, виконуючий обов'язки директора департаменту, та Вероніка Шостак, заступниця директора департаменту, начальниця управління по роботі з молоддю та сім'єю департаменту спорту, сім'ї та молоді Запорізької міської ради. Я бажаю вам гарного завершення дня і тихої ночі. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі.